Я думаю, що це дуже чудовий закон.
Я вважаю, що це потрібний закон, його потрібно обов'язково підтримати, тому що а, музика російських виконавців, вона абсолютно неприйнятна зараз у нас в Україні, та й взагалі, в принципі.
Где-то слышала, но как-то не сильно вникала.
Ну, кожен має право слухати те, що йому подобається. Але так, щоб, ну, припустимо, зараз є їда, щоб з її колонок грала російська музика, то таке собі.
Я вважаю, що це правильний закон. Ну, але якщо людина хоче слухати, то хай слухає у навушниках і все. Ну, не треба це поширювати, а, бо ми таким чином спонсуємо а, російських музикантів.
Кожна людина, я хочу вам сказати, має право, але я проти того. От я прослуховую, я прослуховую тільки українську мову з початку повномасштабного вторгнення.
Я думаю, що у кожного повинен бути вибір щодо того, яку музику слухати, але у публічних містах, напевно, цього не потрібно робити, тому що, ну, це як Україна, тому не варто.
Можливо, ну, комусь сподобається дійсно ця музика, але вони можуть слухати її вдома, собі там тихенько. І, ну, на людях це не потрібно, тому що є багато військових, які ходять по вулиці, вони це чують, і їм, ну, я не думаю, що їм приємно таке чути.